Усім привіт! Сьогодні у нас за програмою 23 вересня 2025 рік майстер-клас «Абстракція». Провів його віце-президент Анатолій Куралов. Щиро вдячний йому, що він погодився та проявив ініціативу. Я подивилась на креативність молодих і дуже цікавий результат. У кожного свій абстракціонізм та сприйняття у чорному, білому та рожевих тонах. Хтось додав трохи жовтої палітри. Дуже приємно, що молодь дивиться у майбутнє не шаблонно. В абстракціонізму неможливо зробити точну копію на 100%. Майте нестандартне уявлення, експериментуйте. Хочемо подякувати компанії «Rosa» за надання полотна.
Нестандартне мислення замість банана. А там жуйка. Оригінально. Справжній художник використовує свою руку як палітру. І залишають так, виходять з дому або на прогулянку. Треба придумати назву картини, дату, ваше прізвище, ім'я по батькові та підпис. Через блекаут я почав малювати. Я звик жити у віртуальному світі, творити та малювати. Через відсутність світла не міг працювати, і це дратувало. А коли з'являлось світло, то працював швидше. Дуже сподобався майстер-клас, надіюсь, не останній раз. Ну що, чудово провели час, прекрасний був майстер-клас. У кожного вийшла своя абстракція та думки. У планах не було примусу, але завдання було три кольори – чорний, білий та рожевий, і вільне творіння. Вони пішли задоволені. Одне була цікава інтерпретація з жуйкою замість банана. Круто!